Раз, раз. Все чути, заєбісь. Так, коротше, що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні відкриваємо сто коробок, які мені закинули ВГшники. Е, якщо випадає кнопка X, ми її зразу продаємо. Якщо випадає китаєць оцей новий, то я з задоволенням його обкатую. Якщо ні, якщо не випадає китаєць, то виходить, що мені ще може випасти? Медведь? От, медведя у мене ще нема. Все остальне у мене вже, в принципі, в ангарі присутнє. От. Ну, я надію, що мені оця от хуйня не випаде. От я прям буду радий цьому. Щоб мені випав китаєць і медведь. У мене якраз сто коробок на два танка. Ну, з цими, блядь. З гарантами. Вітаю, Саньок, здоров. Нові лутбокси відкриваєш, отже старі лутбокси вже відкрив, гумор за триста. Ні, Саня, не шуткуй так. Так, ну що, поїхали. Давай анімацію треба виключити. Бля, проїбався з цим. Зараз анімацію виключимо. Давай поки що по одній, там далі по п'ять будемо відкривати. Так, резерви, добре. Резерви — це потуга. Рідкісний три D обвіз. Цитрусове дерево. Окей. Саня, як чутно? Нормально? Бо в мене щось мікрофон злетів, коротше, коли я запускався. Резерви обвіси. Резерви преміум аккаунт. Херня. Легендарний три D обвіс. Здоров, ката. Ладно, давай по п'ять штук, по одній це скучно. Епічний три D обвіс. Вогняний кінь дибки. Дибки кста. Нейрон, здорово, дякую, о, медведь випав. Дякую, Нейрон, дякую. Тут ще якийсь стільок. Прикольний стільок, до речі. Ну да, непогано виглядає. Ну що, як мені тепер випав цей апарат, а в мене ще в наявності вісімдесят штук, до гаранта сорок вісім, блядь, прийдеться додеп зробити, якщо мені зараз кнопка X випаде з гаранта. Саня, дякую.
I'ma finish. Niggas be hating.
Так, закривай старі лутбокси спершу, хехехех.
Так.
А потім відкривай нові.
Дякую, Саня. Давай, ти чуєш, з якою інтонацією вона озвучує? Так, блядь. Здорово, Рейлман. Ну, щось пробую повертатись, да. Я ж відвик від стрімів, якщо чесно. Але якщо В Г закидує сто коробок, то вже, ну, гріх не запуститись. Що світло мало виключати в десятій ранку до дванадцятої, но вони його не виключили, так що. Їбать, мені в ряд резервів посипало, нормально так. І двох конів уже маю. Це другий кінь мені випав. Так, ну їдемо далі. О, це прикольна штука якась, да? <laughs> Да, я теж. Ну, резервів тут прям порядочно дає. Від павербанка стрімиш? Ні, є світло. Ще один стиль. А, в мене вже такий є. А що мені ще один такий? Три резерва, ніхуя собі. Да, по резервам прям сипе тут добре. До гаранта вісім штук, сорок в наявності. У мене щось було скільки резервів. А, так я подивлюсь потім статистику, що я туплю. Третього коня дали. Це вже третій кінь такий. Багряний зо... О, красота. О, оце порядочний стиль. На такий прям шишка встає. Ну, виглядає нормально. Так, щось засвітилось, ну це гарант, да? Гарант, скоріш за все, тільки не кнопка X, я тебе прошу, ну сука, блядь, а? Ну я ж продам її зразу, ну, блядь, ну я що, якийсь хворий чи що грати на цих танках? Я не буду. Так, ну, я не знаю, я, я китайця не вибив, китаєць. Всьо. Базару нема, претензій нема. Здоров, Б С В. Ну це в натурі підкрутка тільки що сталася. Але підкрутка стала ще до того, як ти про це написав. Здоров, стіляга. І четвертий кінь уже мені випадає. Куда мені цих конів, блядь, ставити? Чотири штуки. Оцей танк мене найбільше цікавить, думаю, як і у всіх. Топ один по інтересу. Це саме прикольне, що тут є, скоріш за все. Так, ну ще двадцять п'ять штук є, їдемо далі. Може, ще щось випаде. Я сумніваюсь. Та мені так нормально. Ну, за сто коробок три танка. Нормальок. Ні, Рейлман, не хочу. Не цікавить.
Не на танки, а на стиль. П'ятий кінь. П'ятий кінь випав. О, теж прикольний стільок такий, да? Непогано виглядає, в принципі. Зараз, секундочку. Зараз відкриємо там, що лишилось, поїдемо. Та поїдемо, напевно, цей танк. Вазіка поїдемо катати. Самий інтересний апарат. Скоріш за все. Секунду, секунду. Так. А, ну в мене п'ять штук лишилось. Ну і все, да? Так, давай статистику глянемо. Давай подивимося статистику. Так, три штуки, три танка. Якраз таки, ну, тих, яких у мене не було, дуже добре, супер. А, обвісів прям насипали, ну, дублікатів до хера, коротше, по п'ять штук одинакових, бачите? По п'ять штук одинакових, чотири обвіса, чотири штуки одинакових, е, ще один обвіс. Потім двадцять шість днів преміум аккаунта, шість лямів срібла, двадцять одна книжка, е, по резервам тридцять три на досвід, тридцять сім на плюс п'ятдесят по кредитам, одна штука плюс сто до кредитів, тридцять сім триста до вільного досвіду. От такі от результати. І будемо, напевно, наряжати цей танк зараз. Здоров, Віктор. Будемо наряжати цей танк і будемо його зараз одівати обладнанням, будемо його катати. Я думаю, це буде правильно. Буде розіграш. Хто таке сказав, що буде розіграш? Та ні, не буде. Так, ставимо, коротше, екіпажик. Що? Що таке?
Keep me a ratchet like tennis.
<laughs>
I'm with this shit like I'm Dennis. I started this shit, I'ma finish. Niggas be hating.
Це що таке? А, народ чекає три відмітки з кнопкою X, аж шишка задубіла.
Ну, розслабляйте свої шишки, трьох позначок на кнопці X не буде. Точно не буде. Так, якогось пацана такого сюди поставимо, я не знаю. Хай буде. Ремонт, братство, інтуїція. Я не купляв стиляга, я не знаю. Мені Wargaming відправили на огляд коробки. Бо я зробив контент. Щоб я стрім запустив. Так, що ми ставимо сюди, любі друзі? Що у нас тут ставлять?
Дефолт, правильно. А мені навіть бонів, в принципі, не жалко на такий танк. Плюс я бонів нормально так підфармив в цьому, в натиску. Я поставлю сюди Т три турбіну, я на всі китайці ставлю Т три турбіну. Чуть-чуть стаб забустити. Хоча я не знаю, що тут по стабі, зараз будемо бачити. Здорово, Максим. На клаві кнопка X не працює. Ну, я просто свідомий. Так, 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 так. Чотири фугаса. Тут ж двохстволка. Так, мапи. Добре, добре. Ні, Малинівку можна лишити, на горку залітати. Піщанку можна, напевно, теж лишити. Чи ні? Коробки відправили, світло підключили. Ну так я ж кажу, щоб я стрім запустив. Все зробили для цього. Може, рибальську бухту в бан? Чи що? Конечно, стиляга. Ну, зараз якось, напевно, більшості похер буде на ці коробки, мені так здається. Я би сам їх не купляв, якби мені ВГ не закинули. Карелія, може, в бан відправиться у нас сьогодні. Давай Карелію ми сьогодні відправимо в бан. Так, і що по чому? Що тут по кутам? Я так і Т Т Х цього танка не дивився. Мінус вісім, окей. Е, цей во, цей во, цей во, щас. ББшки кумулі, що у нас? триста кумулятив? Це прям херня.
I'm a menace. Keep me a ratchet like tennis. I'm with this shit like I'm Dennis. I started this shit, I'ma finish. Niggas be hating.
Ні, Саня.
Став маскувальну сітку, стеретруби та ґрунтозачеп.
Не шуткуй так.
Не пожалкуєш, братику.
Не шуткуй так, дякую тобі. Давай ж ці нові обвіси поставимо, подивимося. А де вони? Стоп. А, от є кінь. Потім є такий прикол. Я думав, що я на В Л Д його чіпляю. Мені так здалось. Потім є такий прикол, да? Тоже ставимо. Ну і що? А, сюди ще можна. Давай сюди таке. Потім сюди таке. Йоу, чат, здоров, Букер. Здоров, дякую. Так, ну і все, в принципі, правильно? Все настроїв. Можна грати. Резерви ще включу на срібло. Вільний досвід.
Погнали цей танк. <clears throat> Паралельно заряжу медведя, напевно. У мене медведя не було. Дуже цікаво на ньому пограти. О, хірово, що модів нема, моди злетіли. Бля, я забув перевстановити їх. Ладно, нічого. Буду без модів. Ні, у тебе нема такої розкраски стиляга. Це стиль якийсь з коробок випадає. Ну, сьогодні його додали. Може, то є якийсь похожий. А що він так повертається? Він взагалі не повертається, коротше. Коли на турбіні летиш. Чекай, у базіків оцих з прокачки, да, дев'ятка, десятка, там вроді сім турбін по дефолту, якщо я не помиляюсь. Тут десять штук. Не попав. Може бути, що похожий, да. Які артефакти? А, в натурі, да. Піздець в мене з інтернетом, походу. Охуєнно пострімили, охуєнно. Дякую, В Г, за коробки. Але, на жаль, інтернет підводить. Що ти з цим не зробиш? Та я бачу, що він лагає, ну пацани, ну не в моїх силах це виправити. Це через всі відключення по-любому трабли у провайдера. Ну, блядь. З моєї сторони, що зробити? У мене гра не лагає вообще. Знов маршрутизація до Ютуба. Лагає. Воно відпустило і далі. Втрата кадрів тридцять п'ять відсотків. Минулого разу я чекав тиждень на те, щоб це пофіксилось.
Та ні, це треба офати нахуй. Я бачу, що воно, короче, на твічі працює, по ідеї, нормально, Ютуб саме лагає. Та сама проблема, що була тоді, пару тижнів тому. Та ніхуя собі буває, тридцять п'ять відсотків пропуска. Це вообще... Це вообще потуга. Спідтест. Треба дивитись. ПБшка у мене. Навалюю нормально. Да, танк прикольний, наче. Здорово, Серега. Генгбенг нормальний танк. Да, мене в ньому поки що все влаштовує. Здорово, Геос. Геос, а на твічі не лагає стрім? Дай інфу. Бо на Ютубі лаги піздець. Несамовиті лаги. Невгамовні лаги, я б сказав. Валентин, здоров, сто штук. Можеш перемотати, подивитись.
На Ютубі виглядає як покрокова стратегія. Ну, в циву граю. Ви що думали, що це стрім по танкам, а це стрім по циві. Та похуй їм, букер, їм пред'являй, не пред'являй, їм настільки поїбать на це, ти би знав. Тут просто альтернатив немає інших, і їм настільки похер. Їм дзвониш, кажеш, що така є проблема, ну всім просто похую. Так що. Так. Що тоді робити? От я не знаю, що робити. Можемо на Twitch зайти, ну, хто хоче. Продовжу на Твічі катати, просто зроблю на YouTube відос просто по танку і все. Якщо воно так лагає, то який сенс, щоб цей стрім вообще працював на Ютубі. На Твічі нормально все. Диви, які тут танки за голду продають. В чотири Турчинова. В чотири Турчинова може купити собі, ні? Коротше, пацани, якщо що, стрім на Твічі. Все, залітаємо на Твіч.